Вадим, включай, що блищить.
Засідання комісії.
Що підняти комісію чи ЖКХ,
Ну, так, скорочено.
Так. Шановні, сьогодні на засідання комісії з питань управління комунальної власності, роботи промисловості, підприємства, транспорту і зв'язку, будівництва, комунального господарства, торгівлі, побутового обслуговування населення, комплексного розвитку та благоустрою населених пунктів. Із 5 членів комісії з'явилося 3. На порядок денний виноситься 3 питання. Перше. Про затвердження міської цільової програми фінансової підтримки комунальних підприємств Погребиської міської ради на 25-27 роки. Доповідає Павліченко Василь Миколайович, но так як він відсутній, Коваленко Юлія Олегівна. Друге. Про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні об'єкта комунального майна Погребиської міської ради. Доповідає, теж має доповідати Павліченко, але доповідати буде Коваленко Юлія Олегівна. І третє, про ритуальна служба Погребиської міської територіальної ради. Доповідає Коваленко Юлія Олегівна. Юлія Олегівна, пожалуйста. Хто за такий порядок денний, щоб винести ці три питання? Прошу підтримати. Одноголосно.
Так, міська цільова програма фінансової підтримки комунальних підприємств розроблена у нас на 25-27 роки. Загальний обсяг програми планується 5,5 мільйона гривень. Якщо потрібно, зачитаю заходи, які входять швиденько до програми.
Потрібно все читати.
Так, придбання будівельних матеріалів на проведення поточного ремонту адміністративних приміщень господарськими будівлями та спорудами. Для КП «Погребище Комунсервіс» заплановано на 25 рік 250 тисяч, для КП «Погребище Водоканал» 250 тисяч.
Ти говориш?
Слідуючий захід – оплата заборгованості по податках, штрафних санкцій та пені. Для «Погребище Комунсервіс» 2,6 мільйона гривень. Розроблення технічної документації із землеустрою, проєктів відведення земельних ділянок для існуючих артезіанських свердловин. Заплановано на 25 рік для КП «Погребище Комунсервіс» 50 і для КП «Погребище Водоканал» 50. Ремонт, сервісне обслуговування та придбання шин, запчастин для автомобільної і спеціалізованої техніки, проходження техогляду, страхування автомобільної техніки, придбання тахографів, отримання дозволів на висотні роботи.
Якщо я це саме.
Для КП «Погребище Комунсервіс» на 25 рік 50, для КП «Погребище Водоканал» 250. Та останній захід – придбання програмного забезпечення обліку абонентів водопостачання для КП «Погребище Водоканал» 48 тисяч.
Всі заходи.
Все, так?
Так.
Які запитання будуть до Юлії Олегівни?
Дивіться. Ми той раз на сесії прийняли виділити комунальному підприємству Погребище комунальний сервіс 174 тисячі. Хоча б я казав, той раз ми виділили в тому поза той рік 74 тисячі. Ми обратно виділяємо. Обратно пішли. Адмін на вікна, на двері 250 тисяч. Ну то подождіть, ну а на водопровод нам що, не треба кошти виділяти? То давайте не на приміщення будемо, а на лінії водопровод всі кошти виділяти. А потім на машини 50 тисяч. Огляд машини 50 тисяч. Що, машини не заробляють, автотехніка не заробляє на себе? Що їм виділяти? Технічне забезпечення, програмне забезпечення. Це теж повинні з коштів заробляти, з водопроводу. Я кажу, ну це не реальна сума.
Тут, Юлія Олегівна, просто що це питання ставиться до вас, ви його не готували, але тут дійсно я, наприклад, от що в нас тільки два комунальних підприємства, їх є в районі 5 чи 6. Якщо приймати програму, значить треба приймати під всі. Чому ми 5 мільйонів тільки даємо двом чи 5,5, а остальним ні? Тому що от пишуть, ну я не знаю, для забезпечення виконання статутних завдань комунальних підприємств є потреба в залученні додаткового фінансування, яке сприятиме стабілізації їх фінансово-господарської діяльності. Ну, зрозуміло, що як будуть гроші, воно буде сприятиме. Але там же й гроші. Я не проти цієї програми, я за те, щоб їх наоборот підтримати, але гроші даються. Там же не даються на що ти хочеш, а є спеціально якісь, будемо казати, різниця в тарифах платиться. Віталій, що там далі?
Йде різниця в тарифах. Якщо на водопроводи, на водовідведення йде різниця. Це повинно розроблятися за кожен рік, які несуть, є собівартість, є тариф.
А не виділяємо так, що виділяти.
Да. І повинні виділяти всі кошти. Ну не виділяти кошти, на шини, на огляд транспорту, на програмне забезпечення, на будівлі.
На даний час у нас, ну та це ж так, значить, я не знаю. Це просто до вас питання ставиться, але ви його не готували, я не знаю, як воно.
Будівлі. В які ще будівлі можна це робити? А друге, якщо зробити на будівлі, повинен бути кошторис, що вони предоставили, які кошти треба. Ми кошти виділяємо без всяких кошторисів.
Вони звернулись в комунальні підприємства із зверненнями і прописали, на що потрібно кошти.
І де кошторис сам? Вікна можуть стояти з роботою, можуть без роботи стояти. Можна приписати кошторисі це все. І можна приділити ціну і затрати.
Не можна, а треба, Віталій Володимирович, прописати. І ось у пункту 4 зазначені заходи передбачається реалізувати протягом 24-27 років. Програму приймаємо з 25-го, ну опечатка.
А, це опечатка, не.
Ці опечатки у нас сплошь і рядом. От скільки Я особисто говорю за статті.
Степанович, ми змінили їх ці статті.
Чомусь, ну то змінили, ну пишете ж ви, ну хіба ви думаєте, ну от не дивився я його, я так сказав, не дивився я його.
Степанович, я не скинула, це моя помилка. Ми їх виправили, ці статті.
То тут це не ваша, це тут Васильова, а там, де ваша, то є така ваша точно.
Ну, що
Якщо ви десь його...
Стаття 26 там.
ми розказуємо, як вона... Я не знаю, ну це, розумієте, це нас. А потім будемо казати, що я ще на тій сесії, на тій комісії казав, відчитайте за ті кошти, що ви взяли від нам, перед нами. Ніхто не відчитався.
Да.
Ні по техніці, ні по чому не відчиталися.
По всьому щось привикли так, що гроші даємо, а ніхто за них не відчититься.
Де ті кошти ділися? Які затрати пішли? Куди це за гроші?
Де, куди, скільки вкладено. Ні, нам давайте ще. Давай ще, давайте ще. Ну це хтось є начальник управління, є заступник ЖКХ, по ЖКХ, є голова, ну повинні звітувати, напевно, де, куди кожна копійка. Це винні депутати ми з вами, що ми на перших порах це дозволили робити.
Да? Без кошторису.
А я думаю, що це треба заслуховувати звіти всіх їх за кожну копійку. От буквально навіть на слідуючій сесії, бо на ці вже ми не підготуємо.
Голова дав доручення на бюджетній комісії, обговоралося це, голова дав доручення включити в порядок денний наступної сесії звіт профільного заступника з питань ЖКХ по використанню коштів.
Тоже голова. Ну, а я, Петро Петрович, мушу, що обидва заступники повинні звітувати, тому що ну, не буде один, або на слідуючу сесію другий хай звітує.
Петро Петрович,
Ну, от,
а чого начальник управління ніколи не звітує? Ну, я розумію, заступник звітує.
Теж повинні включити
Теж повинен звітувати.
тоже.
все.
Ігор Петрович, ти не хочеш звітувати?
Вже 3 роки ні разу він не звітував.
Ну я звітував, ви ж мені 10 разів питань задавали.
10 питань.
Так. Ви звітували з Тригубом.
Ну, але
Бачите, воно піднялось питання, Віталій правильно каже, що піднялось питання за ту панель тоді він як тільки ще при його, можна сказати,
І Петро Петрович звітував. Правильно, ви кажете, да, два заступники, роботи є, а точно, хай начальники відділи трошки попрацюють.
цієї роботи, там вона і вона так і на цій мусорці ми їдемо, це вже стидно, вже можна було б підняти, вже є чим піднімати. Але кажете, оці ескаватор зараз працює на дорозі, він щось там риє, то він же заробляє гроші. От він сьогодні заробляє гроші?
заробляє.
Заробляє.
Вишка заробляє? Заробляє, так.
Заробляє.
То чого ми маємо?
А потім показуємо, що воно збиткове, а потім ще показуємо, що воно збиткове.
Да.
Ну, дивіться, Прилуцький теж вже там вже ж погасив теж велику суму. Скільки він сум?
2 мільйони з чим
2 чи 3 мільйони він вже заробив і погасив.
податок.
Тобто там та якісь є рухи. Ця програма для чого приймається? Не для ремонту приміщень, не для ремонту техніки.
Ні, ну тут написано.
Це вже повписували вже там додатково. А саме перше нам зараз дали 10 днів на виконання судового рішення погасити цей податковий борг. От раді чого приймалася програма.
А то вже було дописано там, я.
Ну, вони дописали, так, пункти.
Погано, що тут Тригуба немає, це він мав би це захищати там.
Ну то ж так, ну, от ми завжди б'ємо Юлю, а вона не винна в тому.
Да, замість неї повинна уборщиця бути, а та взагалі всі питання рішає.
Так, маю гукне.
Вона потім це сміття.
Василь Петрович, гукне маю.
Да. Ну, ти хай і зараз вона точно відповіді дасть на всі
Іди, да.
Ну що ж, ну дійсно, готував, готував програму і пішов за рейдером ходити.
питання.
Звісно, легше за рейдером ходити, як прийти тут, подивитись на очі і сказати. Ну от що вона винна? От якби був він, я б точно цю програму не сказав би не прийняв. А як клянуть, вона бідна знов скаже, що всі гріхи на неї впадуть. Хто за те, щоб дану програму прийняти, і Юля Олегівна, візьміть і пишіть, ну що ж, розробити програму на всі комунальні підприємства. Пропозиція є.
Це треба, щоб в протоколі ще записати.
Ну то в протоколі.
Вадим запише.
Не Вадим, секретар Віталій Володимирович.
А хто? Секретар.
Включаючи райдім проект,
Ну, я знаю.
Ні, то комунальне це підприємство стосується і мене, є теж, як каже Степанович.
А ти що комунальник?
А що ми? А, комунальні так.
Великий комунальник.
<laughs> Де я пішов?
Розробити програми, так? Да?
Так. На всі комунальні підприємства.
Ні, ні, мене не. А почекайте, а лікарня, куди?
Я за лікарні кажу, я кажу одну, другу лікарню.
Ну, вторинка.
То?
Ну, первинка, вторинка.
Ну,
Да, я теж погоджуюся, що програма треба.
якщо давати, то давати всім, давати на ремонти, давати на все. Хоч там дають, я не хочу сказати, що не дають, але дають мало.
Ні, ну розробити це хороша пропозиція.
Розробити. Хто за дану програму, щоб винести її на сесію, прошу підтримати дане питання. Одноголосно. Слідуюче питання про включення до переліку об'єктів, що підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні об'єктів комунального майна Погребищенської міської ради. Теж Юлія Олегівна.
Включити до переліку об'єктів, що підлягають приватизації, об'єкт комунального майна Погребищенської міської ради згідно додатку. В додатку в нас знаходиться об'єкт комплекс нежитлових будівель та споруд колишньої школи в селі Старостинці, вулиця Незалежності, 36. Це є нежитлова будівля, стан її задовільний. Приватизувати шляхом продажу на електронному аукціоні об'єкт малої приватизації, а саме цю будівлю, що я вам тільки що зачитала, загальною площею 1106,6 метрів квадратних, що знаходиться на сформованій земельній ділянці, є кадастровий номер. Ця будівля є земельна ділянка є комунальною власністю Погребищенської міської ради та знаходиться на балансі відділу освіти. Утворити тимчасову аукціонну комісію конкретно під цей об'єкт для продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності, аукціонній комісії визначити стартову ціну об'єкта, розробити умови продажу об'єкта, інформаційне повідомлення для проведення аукціону з продажу об'єкта та подати їх для затвердження виконавчому комітету міської ради як органу приватизації об'єктів комунальної власності. Уповноважити міського голову Сергія Волинського укласти договір купівлі-продажу об'єкта малої приватизації комунальної власності.
кого на балансі знаходиться ця будівля?
В відділі освіти, якщо я не помиляюся.
О, от я сьогодні зранку вивчав законодавство, то, що вам адресували іменно по цих питаннях. То, що ми зверталися, пам'ятали, підтримувати
Із Липовцем чи з ким, я не пам'ятаю.
з Липовцем Ямпільське рішення ми підтримали.
Вони відповідь нам прислали, дали роз'яснення.
І воно пішло аж на прем'єр-міністра, прем'єр-міністр дав доручення всім, і вони почали відписуватися. І що пише обласна адміністрація? Да, дійсно є підстави для того, щоб внести зміни в законодавство. Яким чином ви перепригнули це законодавство? Якщо воно на балансі в відділі освіти, як ми можемо виставляти на аукціон, якщо згідно законодавства я можу надавати в оренду без зміни цільового призначення? Яку ви законодавчу базу туди прописуєте?
Петро Петрович, воно по закону освітянському, воно да, категорично тільки можна в оренду буде здати, а без зміни цільового призначення.
Без зміни цільового призначення.
Да. А по закону про приватизацію, то якщо воно 3 роки вже не діє, да, то теж там воно так написано, що вроді і мають вони право.
Більше 5 років. Ну, фонд держмайна прислав нам відповідь, і тут, наприклад, він пише: в разі неможливості використання майна ліквідованих комунальних закладів загальної середньої освіти в сільській місцевості для зазначених цілей воно може бути використане для інших потреб суспільного життя, в тому числі шляхом передачі в оренду.
Ну,
Далі міністерство теж дало нам відповідь, і вони написали, що майнові операції, які здійснюються органами місцевого самоврядування, належать до виключної компетенції органів місцевого самоврядування.
Так, то там пишуть, що в оренду, а ми її виставляємо на продаж, на аукціон.
да. На продаж, да.
А вони пишуть всі, що тільки в оренду. Ну ладно, пишуть, що ладно.
Ну, тут теж виключна компетенція органів місцевого самоврядування.
Виключна компетенція.
Правильно, здати в оренду – це виключна компетенція. І продати, але тут же ж обтяження йде. Що Мінкульт дає відповідь, що Міносвіти.
В цьому плані законодавство виявилось двояким.
Да, Міносвіти дасть питання наше дати в оренду, і всі гроші повинні йти в бюджет.
Земельна ділянка буде договір заключений в оренді, вона комунальна, а будівля продаж шляхом аукціону.
І ви ж мені самі дали ці роз'яснення, просто їх треба було сісти повичитувати було, бо там же все чітко розписується. Я думаю, що там справді є. Вони, да, вони пишуть, що да, є підстава, да, будемо працювати, хай суб'єкт законодавчої ініціативи, тобто депутати Верховної Ради, хай розробляють цей відповідний законопроект, вносять його і так далі. А ні, на сьогоднішній день, поки що маємо, то що маємо, розбіжності в законі, вони пишуть.
А маємо те, що маємо.
А що робити?
І от як зараз його виносити? От винесемо ми, дамо.
Я думав, що воно у вас вже на балансі, що ви її вже забрали з освіти. А як воно ще й на балансі в відділі освіти, то...
А ну подождіть секундочку, зараз тут ще в пакеті документів є витяг.
А ну подивіться, хто там власник пишеться комунальна власність.
Може, це я неправильно сказала, я вибачаюсь тоді. Власник Погребищенська міська рада.
Так. Балансоутримувач, не пише нічого там.
А балансоутримувач не пише.
То це освіта повинна подавати.
Зареєстровано за міською радою в липні місяці 25-го року.
В липні то це ви зараз його забрали, що? Якщо 25-го року.
Ну, технічний паспорт замовником був відділ освіти. Це технічний паспорт.
Ну і хто тут має зробити оцінку цього майна? Комісія. Ну так, да, в законі написано, що тимчасова аукціонна комісія. Ну я не знаю, хоча там є і балансова вартість остаточна.
Не можу сказати.
А прокуратура нам зразу вчепиться за нього і скасують. А тоді ще ті люди, що викуплять, ще скажуть, що давайте з бюджету вертайте гроші.
Ну а як? Так не буде, бо це ж там вже є, напевно, хтось, хто має купити. Бо якби це десь в Шибниці, то я б не сказав би, хто там його має купити. А тут ясно.
<laughs> Куплять.
Юрій Петрович, а що Андрійчук казав? Ну, я ж вже обговорали це питання, він будував і...
Я чесно тобі скажу, я не в курсі цього. Там ще Дмитро Миколайович, я не знаю, що обговорив, не можу сказати.
Бо завжди прийде час, і якщо тільки не дай Господь щось десь прокуратура крутне, скаже, та це ж не ми, це депутати.
Я не знаю.
Це депутати його.
Ну, от сидять на комісії аудитори. От підійти, спитатися їх, от яким чином вони.
Вони не скажуть.
А?
Не скажуть.
Вони не скажуть, вони тільки порушення потім прийдуть
Ну, вигідно на аукціон
Да.
і зафіксують.
виставити, щоб зберегти, скажімо так.
Так.
Щоб зберегти, ремонт якийсь провести.
Його, якщо чесно сказати, то його дійсно треба комусь віддати. Воно ж
Ну
Да.
Та є
не то,
так, не
вже навіть
що там вже
треба його.
звернення.
щось буде, це точно не буде.
Да.
Але щоб без правових наслідків було.
І що там не буде, що там ніяких вже освіти чи освітянських питань не буде, це теж не
Ну, двояке. Ні.
Просто якщо нічого не зробити, воно розвалиться і все.
буде. Але дійсно, чим далі будемо держати, тим більше воно буде приходити в
Там глиняне воно ж валиться.
А хто це для яких потреб хоче викупити?
непридатність. Ті самі. Хто ж там має ще вийти?
Да.
Платімо піде.
Та воно.
То що? Члени комісії, що ви кажете?
Є звіт про незалежну оцінку нежитлових будівель цієї школи.
Я рахую, що це освітянська комісія повинна його розглядати.
Та ні,
Це майно.
Ні, та що освітянська комісія?
ні, при чому тут?
Освітянська комісія, що вона тут має, то це
Віталій Володимирович, ну майте, ну куди ви?
А, ну
приміщення.
Це
правильно.
Ну так, ви
майно через
Там же не
перекидаєте. Ну
комунал.
дітей ми ділимо, да.
що я можу?
Ну правильно.
Що я?
І не юридичну особу освітянську закриваємо.
Да, а це ми ділимо приміщення, продаємо.
Да, що я вам скажу?
Ринкова вартість об'єкту 536 638.
536 тисяч гривень.
Угу.
536 тисяч.
Це остаточно, так? Да?
Ну так.
Так, ну що, виносимо на
Ринкова вартість.
На сесію.
голосування, на сесію.
На сесію.
Хто за? Хай йде. Будемо ще раз винні.
Я попрошу Андрійчука, щоб на сесії встав, пояснив цю положення.
Да, це
Третє. Про ритуальну службу Погребищенської міської територіальної ради. Міської територіальної ради.
Це де?
Юлія Олегівна, це
Міської ради.
Да, не зачем.
да, тут так написано, я
Погребищенської міської територіальної громади.
да, ну тут написано територіальної ради, я так і читаю вам те, що написали. Да. Я казав, Брежнєв, я сам бачу, що то не Індіра Ганді, но написано то вона, да, то що я можу сказати.
Так, написано Індіра. Так, Володимирович.
Юлія Олегівна, дивіться, по даному питанню ми вже розбирали.
Да.
Ви гарно тільки перший пункт, Віталій, зараз минуту.
Хорошо.
Перший пункт ви замінили, а остальне один в один скопіювали. Я буду казати, особисто я говорив, що давайте зберіть ви тих, хто займається цими похоронами. Ну не ви особисто.
Ну, я зрозуміла.
Да. Зберіть, розберіться. Вони краще нас всіх знають кожну дирку мишачу, де що треба. Розробіть це положення. А то, що пишете сьогодні, щоб дозволити комунгоспу, то воно в законі в нього, в статуті є 96 пункт 96.03, є організація поховань і надання суміжних послуг. І по пункту 6.4 затверджує положення про структурні підрозділи сам керівник підрозділу. Для чого ми займаєте ви наш час, свій час, як ви хочете, щоб ми сьогодні йому надали дозвіл на те. Він сам, ми в нього просто забираємо його повноваження. Ми в нього хочемо забрати його повноваження. Просто-напросто.
Ну, законодавством передбачено, що орган місцевого самоврядування має визначити, хто є ритуальною службою на територіальній громаді.
Є, так. Я просто кажу, що це дурницю ми займаємося і займаємося з Віталій, те, що скільки.
Дивіться, про ритуальну службу. Розроблено на сесії, класи відповідати, ну, обов'язки, права та обов'язки ритуальної служби на погребище комунсервіс. А чого на погребище комунсервіс подати? Покласти обов'язки? Вони на другу організацію подати.
Це комунальне підприємство.
Нас неділю назад був похорон, людина доїхала до Києва, а далі не може поїхати. То він не справляється з цією роботою. Як і він ще може, вони можуть обслуговувати це все.
Так для цього він десь договора заключати.
Тепер друге питання. Договора заключати. Ви понаписали, я той раз виступав і розказував, понаписали договора, свідоцтво, довідки. Людини похорон, людини біда. І людина буде ходити і цілу купу бумаг носити і робити.
Ну, іншого не передбачено законом.
Людина звертається в ритуальну службу.
Це передбачено для міста, але не для села такого.
Це для міста. Ну ніякому разі не для села.
Бабка, наприклад, із Талалаїв чи звідки буде їхати сюди? Чи з Булаїв?
Там ходять трамваї, там ходять тролейбуси, там служби є, а це, ну вдумайтесь самі.
Та навіть розробити книгу реєстрації. Де ви цю книгу реєстрації? Ну це не на комісії ми його повинні розглядати. Це повинні ми сісти за круглим столом і кожен пункт пройти і розписати його. І я той раз виступав.
Ну, книга реєстрації має бути.
Ой, пожди. Я той раз виступав, казав, давайте зберемося за круглим столом всіх цих надавачів послуг і будемо обговорити. Ви ні, ви тупо його назад пропихаєте. А я думаю, що ми його взагалі не приймемо. Це моє таке. Якщо ви не вмієте працювати, якщо ви не, Оля, не вмієте працювати, то нащо ви його сунете нам?
Я вмію працювати. Я працювати вмію, це
Так, заспокойтесь.
Ні, ну то другий раз ви нам його просуваєте.
по-перше. Він розроблений
Юлія Олегівна,
Ви змінили тільки один пункт у того першому пункті і все на цьому.
згідно типового.
хто вам сказав його виносити на сесію?
Він розроблений згідно типового положення.
То типове може для міста, да, для міста, вам же
Те, що прописано в законі,
Не типовий розробляється під
об'ясняють, для міста, не для села.
не розробляється.
кожне місто, під кожну громаду.
Юля, ви зараз в селі знайдете, хто де похований.
Юлія Олегівна, ну пойміть правильно, ви заспокойтесь, давайте без криків. Пойміть правильно, це не в обіду вам. Але я хочу сказати, що воно не для Погребищ, не для Погребищ і не для сіл. Воно розроблено для міст, і то великих міст. Пойміть правильно, не можна сьогодні, от написано де таке, хоч ви всі твердите, що та книга повинна зберігатися тут. А в Погребищі, в цій структурі, яка має бути оформлена. А в законі написано, що вона повинна на кладовищі. На кладовищі вона не має зберігатися, бо вона нема за кладовищами. А в городі там є за кладовищем, там в нього є своя адміністрація, свій уют, там все в нього є, да? Там воно може зберігатися. А в нас треба, напевно, розробити, щоб воно зберігалося десь чи в старості, чи в діловода, ну не в Погребищі. Не буде людина сюди їхати кожен раз, яка померла, шукати того, щоб зареєструвати. Пойміть ви правильно.
Ми просто зіткнулися з ситуацією, зараз до нас по військових звертаються.
Просто я вношу пропозицію, щоб ми довго не гаяли часу, зняти його з порядку денного і не виносити його на сесію.
Зняти це, допрацювати. Бо сьогодні от в Плискові хтось похований, як його знайти?
Зберіть всіх їх, зберіть їх всіх, обговоріть, а тоді думайте.
Як його знайти? В кого знати, де хто похований? Петро Петрович, в Плискові.
Ну то в тому то справа, що зараз ви не знайдете, де хто похований, оскільки обліку не ведеться.
Юля, нема коли кладбище відкрилося, не можна взнати, коли в Плискові нове кладбище. І ці люди ще живі є, як
Ну, от це все в ритуальній службі мало би бути.
То за що й мова йде, що зберіть всіх їх, вони знають, ну хіба це тяжко, вже від тої сесії пройшло 2 місяці.
кладбище.
І ви їх не соізволно зібрали.
Ви розробляєте положення під одну службу, але не під усі. Ви не маєте це право робити, повинні під усі служби розробити.
Ну, законом передбачена одна ритуальна служба на території громади,
То я вам ще раз
Ну, я задаю
яка
кажу, що вона
сьогодні питання.
заключає договори.
розробляється, розробляється.
Вас ЖКГ, ціле управління. Я задаю питання конкретно. Коли в Плискові відкрилось кладбище?
Управління не може цього знати.
А хто його повинен знати?
Це має знати ритуальна служба.
То чекайте, то ви сьогодні розробляєте положення якесь, ви, управління.
Так це ритуальна служба буде знати.
А ритуальна яка?
Вона буде вести журнали обліку і по пам'ятникам,
Яка ритуальна служба?
То для
і по
Там
того, Юлія Олегівна,
могилам.
є спеціалісти, що вони будуть це робити, проводити. Я вам задав питання, що вони не можуть в Київ заїхати, з моргу забрати.
Ну це вже їхнє внутрішнє.
А ви кажете, що вони розроблять. Нема спеціалістів.
Це вже не наше питання.
для того, щоб це винести, я кажу, зберіть їх всіх, розробіть положення, щоб воно дійсно для людей було, а не проти людей.
Все.
Щоб знайти покойника можна було б через 30 років.
Да.
Ми голові внесемо пропозицію, щоб він дав доручення і на рівні хоча б заступника зібрати таку робочу групу і напрацювати.
Да. Напрацювати і розробити положення.
Щоб
Все.
А сьогодні зняти його з порядку денного.
воно під село, щоб.
Хто за те, щоб зняти з порядку денного?
Звісно, зняв.
Все, одноголосно. Юлія Олегівна, вибачайте.
Це робота.
Це робота, це робота.
Це робота.
Це сьогодні підняли питання, і ви кажете, ритуальна служба. А де вона, ця ритуальна служба?
Ще які питання є до порядку денного, що по роботі немає?
Все нормально, сесія.
Дякую за Дякую за роботу.
Петро Петрович, ви?
Все.